Добрий ранок! Вітаю усіх на занятті з розвитку мовлення.
Хто це? Хто до нас повзе? І на спині щось везе? Чи то терен, чи то хатка? Ось така наша загадка. Так, дітки, це равлик. Подивіться, які гарні малюнки для нас приніс равлик. Давайте подумаємо, що спільного в цих малюнках. Так, у всіх тваринок є своє житло. Скажіть, а ви маєте житло? Чи схоже воно на будиночок равлика? Давайте спробуємо розповісти нашому гостю, де ми з вами проживаємо, які в нас будинки та квартири. Давайте для початку розберемо, чим відрізняється село від міста. Село відрізняється від міста численністю населення. В селі проживає небагато людей. Там будинки зазвичай одноповерхові. В селі не розвинута інфраструктура. Це означає, що в селі зазвичай один садочок, одна школа, декілька магазинів. А в місті проживає дуже багато людей і дуже величезна кількість різних будинків. Вони бувають високі, низькі, мають багато-багато поверхів. У місті дуже багато машин, торгових центрів, аптек, магазинів. Давайте зараз ми з вами подивимось, які кімнати існують в квартирах та домівках. Як називається кімната, в якій знімають одяг, взуття, в яких ми ходимо на вулицях? Ця кімната називається передпокій. А як називається кімната, де мама готує різні смаколики? Так, це кухня. Кімната, де відпочивають дітки, називається дитяча кімната. Кімната, де відпочивають дорослі, називається спальня. А як називається кімната, де ми з вами вмиваємось, купаємось, чистимо зубки? Так, це ванна кімната.
Сьогодні у нас в гостях лялька Зоя. Зоя хоче поділитися з вами радісною новиною. Віднедавна Зоя мешкає в новій квартирі. Будинок, в якому мешкає Зоя, триповерховий, а квартира на другому поверсі. Вона така гарна. Квартира має дві житлові кімнати. Перша кімната – це спальня, а друга кімната – це вітальня. У вітальні Зоя вітає гостей, відпочиває. У цій кімнаті м'які меблі, а в спальні є ліжечко, полички для іграшок, шафа. Ще у квартирі Зої є кухня та ванна кімната. На кухні є шафи різні, плита, холодильник, стільці та стіл. А у ванній кімнаті ванна з душем та умивальник з дзеркалом, щоб купатися та вмиватися. У квартирі Зої є не тільки меблі, а й різна побутова техніка, наприклад, пилосос, пральна машина, мікрохвильова піч, кавоварка, телевізор та комп'ютер. Дітки, давайте пограємо з вами в гру. Гра називається "У моїй квартирі". У якій кімнаті знаходиться ліжечко Зої? Правильно, у спальні. Де можна прийняти душ і умитися? Так, у ванній кімнаті. А де Зоя готує їжу? Так, на кухні.
А де Зоя приймає гостей та відпочиває? Правильно, у вітальні. Які меблі використовують для зберігання речей? Так, це шафа. А що зберігається у кухонній шафі? Так, різний посуд. А куди кладуть продукти, щоб вони не зіпсувалися? Це холодильник, молодці. А яка техніка допомагає чистити килими? Пилосос, молодці. На якому пристрої Зоя дивиться мультфільми? Так, це телевізор та комп'ютер. Лялька Зоя хоче запросити друзів до себе у гості. Для цього Зої потрібно назвати свою адресу. Тоді друзі зможуть знайти її будиночок та прийти у гості. Зоя дуже дякує вам, що ви були з нами і ознайомилися з її квартирою. А наостанок Зоя хоче вам сказати, щоб ваші оселі завжди були затишні, чисті та охайні. До побачення! Дякую вам за увагу!